Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні починається в нас новий тиждень, і сьогодні я хочу розпочати декілька дитячих шкарпеточок. Минулого тижня я закінчила в'язати розпочаті шкарпетки, то в мене ось де є маркерочки вільні і спиці тріо номер 2. Вивільнилися ось де в мене багатенько таких спиць. Пряжа в мене стокова, куплена на Фейсбуці в групі. І ось такі в мене тут є залишки. Я показувала вам свою пряжу і показувала, які тут у мене залишки були. Ось така пряжа в мене. Я її переважила, тут 31 грам. Не знаю, як вона називається. Ну, ось така пряжа. Тут ось теж 31 грам в цьому моточку залишок такий. Ось така пряжа. Теж буде дитячі шкарпеточки. Тут залишилось теж 30 грам в цій пряжі. Ось така секційна. Є ось така в мене біленька в цяточку. Ось така. Тут 30 грамів в ній. Так. І є отака сіренька ось де пряжа, тут 34 грами її. 34 грами. Переважила я, і я знаю, що це мені хватить на дитячі шкарпетки, бо я минулого року в'язала шкарпетки і з залишків в'язала дитячі шкарпетки. То цих ниточок мені вистачить на маленькі шкарпеточки. Я розпочну. Будуть в мене шкарпеточки на подаруночки, або подарую комусь, або на благодійність. Видно буде. Що в мене вийде, більш детальніше я вам розповім, коли будуть у мене розпочаті або завершені мої маленькі процесики. Я пішла всі ці ниточки перемотаю по два клубочки, бо шкарпеточки я в'яжу паралельно, тому я їх перемотаю І розпочну в'язати. І ми зустрінемося з вами через тиждень з моїми результатами. Чи розпочала я їх всі, чи зв'язала, чи закінчила, чи будуть у мене розпочаті процесики, ви все побачите через неділю. До зустрічі, не перемикайтесь, час пройде швиденько, я побігла розмотувати ниточки. До зустрічі! Вітаю всіх! Сьогодні в нас середа, і я вирішила зробити маленьке підключення. Хочу вам показати ось оцю гарненьку пташечку, яку зробив мій онук у школі. Він зараз ходить до шкільного табору, і ось так вчителька їм показала, і вони робили ось таку пташечку. Ось так зв'язали її з ниточок. Ось така патріотична синичка вийшла. Посажу її зараз ось тут у кадрі, хай вона посиде на моїх маркерочках. Ось так, сідай. Дзьобик із насіннячка зроблений, а оченятка із перцю. Ось така пташечка у нього вийшла. Ну, а я вам хочу розповісти, що ж я встигла зв'язати за ці 2 дні. Я зв'язала дві пари шкарпеточок дитячих. Одні ось десь такі ось де біленькі із пряжі. Набирала 48 петельок і зв'язала. І одні ось такі. Так, це із стокової пряжі я в'яжу, і мені так кажеться, що здається, що це ниточка опал. Якщо я помиляюсь, то напишіть мені в коментарях. Я не знаю, які це нитки, не були вони підписані, бо це залишки. І ось що в мене вийшло. Одна ця 48 петельок і ця 48 петельок, але ж ця біленька була потоньше ниточки, і вийшли вони трішки менші. Ну нічого, я ж в'яжу дитячі шкарпеточки, то нехай будуть різних розмірів. У мене є ось такий блокатор. Ой, пташечка моя, сідай. Є ось такий блокатор із картону вирізаний. І я на нього одягала ось і цю шкарпеточку, і ту шкарпеточку. Я їх ще не прала. Зараз я одягну, покажу, які вони гарненькі. Ось так.
Так, дивіться, які гарненькі вони вийшли, ці шкарпеточки. Гарні такі. Я їх в'яжу паралельно, то вони ж однакові. Ось такі без блокатора, ось такі вони на блокаторі. Так, і чому ж я роблю це підключення? А тому, що я зв'язала ці дві пари шкарпеточок і вирішила змінити ниточки. Ось на ці шкарпеточки в мене пішло 24 грами ниток, а на ці шкарпеточки 26 грам ниток. А як я вам показувала свої ниточки і казала, що там у мене по 31-34 грами ниточок в тих нитках, що я вибрала напередодні. Тому я переглянула всі залишки, які там у мене були, і відібрала інші ниточки. Згідно ваги по 26 грамів. Так, ось ці ниточки я вже розмотала на два клубочка, було 26 грамів. І ці ось де розмотала на два клубочки. Ось у мене буде дві таких шкарпеточки такі і такі будуть. Тут по 26 грамів, відповідно до цих шкарпеточок. І ще відібрала ось такі ниточки, тут теж 26 грамів. Як ви гадаєте, це опал чи ні? Ну, не знаю. І ось отакі теж тут 26 грамів. Така вона теж тоненька ниточка. Мабуть, ще тоньша, ніж оця біла була. То із них я теж розмотаю на два клубочка і ці, і ці, і буду в'язати шкарпеточки дитячі. А що в мене вийде, подивимося в кінці тижня. То до зустрічі, не перемикайтесь, скоро, швиденько я все це зв'яжу і покажу. До зустрічі! Сьогодні я хочу підвести підсумки в'язання дитячих шкарпеточок. Що ж у мене вийшло? Я в'язала першими ось ці шкарпетки. Це шкарпеточки у мене 20 розміру, і сюди пішло 23 грами пряжі. В мене залишилося два ось таких клубочка маленьких. Тут 7 грамів.
Ниточка була тонесенька. Ось зараз я покажу. Ось така тонесенька ниточка. Я в'язала ці шкарпеточки на спицях номер 2 тріо. Вони в мене вийшли маленькі, хоча я набирала на всі ці шкарпеточки, що я сьогодні буду показувати, я набирала 48 петельок. Ось такі вийшли шкарпеточки білого в цяточку кольору. Наступні шкарпетки дитячі, які я в'язала, це ось такі. Це в мене все шкарпеточки із стокової пряжі. Я не знаю, як вона називається. Це шкарпетки 21 розмір, і сюди пішло у мене 25 грамів. І так як у мене були залишки цієї пряжі, то у мене теж залишився ось такий маленький клубочок. Тут 3 грами. І тому я вирішила, ось такі гарненькі вийшли в мене, друга пара. І тому я вирішила змінити колір ниточок, бо не хотілося, щоб залишалися весь час від в'язання дитячих шкарпеток залишки. Тому я переважила всі залишки, які в мене були, стокової пряжі, малесенькі клубочки, і взяла відповідні меншої ваги. Ось ці шкарпеточки в мене, тут уже в мене 26 грамів. Ну і в основному далі будуть вони 26-25 грамів. Ось такі синенькі. Ага, розмір я вам не сказала. Так, це в мене 21 розмір. Ось такі гарні шкарпеточки. Я в'яжу взагалі, намагаюся в'язати їх паралельно. Ну, а що в мене вже виходить, то виходить, начебто вони як і однакові. Ось такі вийшли гарні шкарпеточки, шкарпетулечки такі ось де. Ось так. Хоча тут можна було і не підбирати. Ну, я так почала, начебто з однакової ниточки. Ось такі синенькі вийшли. Ці в мене теж вони однакові, бо я в'язала, розподіляла так, щоб вони вийшли однакові. Ну, так мені подобається, що дорослі, що дитячі, намагаюся в'язати їх однаковими. Наступна пара в мене ось такі шкарпеточки.
Це у мене 21 розмір. Тут теж 26 грамів на них пішло. Ось такі вони, якби як веселка. Ось такі вони гарні. Дві шкарпеточки. Так, це наступна у мене пара. Ще я зв'язала шкарпетки теж 21 розміру, теж тут 26 грамів. Ці такі вони шерстисті, не знаю, що за ниточка. Ці м'якенькі, ці такі більш теж шерстисті, ці тоненькі такі м'якесенькі, ці м'якенькі такі вони. Теж вони в мене однакові. Ось так, дивіться, однакові зв'язані. Ось такі однакові дві шкарпеточки. Скрізь набирала я на всі шкарпеточки 48 петельок, нагадую. Ось така пара в мене. Наступну пару я зв'язала. Ось така в мене була синенька. Теж намагалася я в'язати їх однаковими, начебто не знаю. Ну, так вони в мене вийшли. Тут я зв'язала ось цю синю з кольоровим. Потім я подивилася, що в мене залишається трішечки, якби не вистачить мені на шкарпеточку, тому я додала ось однотонний колір і пров'язала трішки хеліксом. Хеліксом я в'язала ось тут і закінчила однотонним. Ось такі дві шкарпеточки вийшли, начебто гарнюнькі такі. Це 21 розмір. Так. І останні шкарпетки, які я зв'язала, це були у мене шкарпетки. Вони у мене вийшли 25 розміру. Я їх в'язала для своєї онучки. Це із літньої шкарпеткової пряжі. Теж вона була у мене в залишках із стокової пряжі. Ось такі дві шкарпеточки вийшло. Дві однакових буде на весну шкарпетки.
Ось такі у мене справи. Прийшлось змінити ниточку для того, щоб не залишалися після цих залишків залишалися ще залишки, які мені потрібно було б кудись використати. Ну, так намагалася. Оце тільки із цих залишок остався, із цих. І я переважила, взяла меншу грамовку пряжі і зв'язала всі ці шкарпеточки. Результатом я задоволена. Всі ці шкарпеточки, я не знаю, можливо, підуть на благодійність, можливо, роздарю кому-небудь із знайомих. Після в'язання в мене вивільнилися ось де маркерочки оці ось де. Ну і, звісно ж, спиці. Спиць у мене багато, я їх всі не приносила, щоб вам показувати. Ось такі спиці тріо. Оце на двійці я в'яжу. На двійці, оце ось двійка, ось де. Ці 2,5, ці двійка. На двійці я в'яжу всі ці шкарпеточки. Мені подобається в'язати на спицях номер 2, на тріо. Поки в мене все. Спиці вивільнилися, маркерочки вивільнилися, і будуть у мене наступні процесики, які я буду розпочинати вже завтра. Тож, підписуйтеся на мій канал, пишіть мені коментарі, всім буду відповідати, ставте лайки, вподобайки. Дуже мені хочеться, щоб мій канал процвітав і набирав більше підписників. Тож, до зустрічі! Ось так розпочала я влітку, а закінчила вже восени. Тому я буду продовжувати в'язати. І до скорої зустрічі! До побачення!